Всім привіт! Сьогодні я хотів вам показати, як я зробив ось таку коробку до рес трактора. Так що в цьому відео буде багато цікавого, додивляйтесь його до кінця. Зробив я ось таку коробку. Ось тут стоїть ось такий редуктор із болгарки, тому цей трактор має бути сильним і колеса будуть не зупинятися, скоріше буксувати. Далі я після цього редуктора поставив ось таку велику шестерню, щоб якби я ось такі маленькі поставив, то б вони могли проскакувати, бо тут дуже сильна нагрузка. Ось так виглядає ось ця передача. Думаю, видно. З маленької на велику переходить привід і далі вже сюди. Цю маленьку шестерню крутить ось така ще одна коробка шестерень. Ось так виглядає. Ось так. Її ось так крутить ось ця передача шестерень. Все йде з маленької на велику, ось тут так само. Кому цікаво, може подивитись. І ось цей мотор крутить. І далі йде до самих приводу коліс. Ось тут, як можете бачити, стоїть на ось цьому головному валі. Зараз. На ось цьому головному валі, там де є ось ця велика шестерня, ось він. Ще стоїть ось таке. Ось.
Це є ось така муфта. Ось так виглядає. Так вона прокручується, але якщо її нажати, то вона вже вступає в зацеп і не прокручується. Так, як можете бачити. Все, вона далі не крутить. А якщо підняти, вона якраз проходить. Ось це потрібно для того, що я буду робити ще передній привід, не тільки задній. Я так думаю зробити. Не знаю, чи вийде, але буду пробувати. І щоб він вмикався і вимикався, цей привід. Потрібна ця муфта. Всі ось ці шестерні, оця велика і ця, оця муфта, було взято із відеопрогравача чи відеоплеєра з таких касет колись були. Це, як я вже сказав, з болгарки. Ось ці шестерні було взято із дитячих машинок. Тут був ще маховик, і тоді можна було раз провести машинкою по землі, і далі вона сама їхала. Ось це з такого було взято ці шестерні, а ось ці то я вже сам робив. Брав ось такі дві шестерні і робив таку передачу. Зараз попробую його запустити, ось цю коробку, бо вже я під'єднав, як бачите, двигун. Зараз. Взяв ось такий акумулятор 12 вольтовий. Я думаю, ви вже бачили його в моїх відео. Думаю, ви. Тут, як бачите, я ось, бачите, зі всієї сили тримав, і я його не міг зупинити. Зараз. Ще ось так зроблю.
Так, я вже двома руками тримав і я зупинити не міг. Ну, я думаю, це будуть вже сильні передачі. Якщо в кого є якісь запитання, пишіть у коментарях, я обов'язково вам відповім. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Я буду по черзі викладати збірку цього РС трактора.